І знову він у мене на столі. Місяць пройшов, трішки більше, півтора, можна сказати. Хотів сказати, по гарантії приїхав, але яка тут гарантія? Це акумулятор був, якщо що, зібраний на нових елементах, а не на отаких, які вони зараз. Коротше, акумулятор покупали чи помили дуже добре. І, до речі, він був з герметиком, все як положено, герметичний, термоусадці і тому подібне. Ну, отакий акумулятор. Скарга: мало їде. Потім знов їде, не їде. Коротше, перезавантажить, роз'єм винять, вставить, він їде знов. По пару хвилин там чи по 10 хвилин і стає. Ну, понятно, як він тут буде їхати. От акумулятор отак в самокаті стояв, це була його нижня частина, так воно все і згнивше. Коротше. Ці елементи нормальні, а ті елементи вже не годні. Там є з нульовим вольтажем, тобто вони вже померли. Так, ну що, перебрав я той акумулятор, там 18 елементів нормальних відібрав, 12 елементів ненормальних. Там є і неробочі, є і робочі, але сильно ржаві. Добавив 12 нових, зварив, плату припаяв, роз'єм новий припаяв, плата нова також стоїть. Стара в такому стані, трошки замученому. Тут явно щось вже їй було недобре. Провода приакуратить, осталось термоусадку пакувати і все, і хай далі катається.